Привіт, маленькі мрійники! Ви на каналі Добранічні історії. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити жодної казки, які ми готуємо для вас щовечора. А тепер вмощуйтеся зручніше, закривайте оченята, і ми вирушаємо у подорож. Коли сонечко ховається за обрій, а на небі з'являються перші зірочки, прокидається незвичайний поштар. Його звати Хмаринка. Він не носить важку сумку з листами. Ні, він сам м'якенький, пухнастий, наче шматочок солодкої вати, і має особливу напівпрозору торбинку через плече, зіткану з місячного сяйва. Хмаринка потягується, розправляє свої кучеряві боки і повільно випливає на вечірнє небо, готовий до своєї важливої та дуже тихої роботи. Він збирає найцінніше – дитячі мрії.
Перша зупинка хмаринки була біля вікна з блакитними фіранками, що легенько колихалися від вечірнього вітерця. Там спав хлопчик, який дуже хотів стати космонавтом. Його мрія вже чекала на підвіконні. Вона виглядала як маленька, срібляста іскорка, що ледь чутно дзиджала, наче крихітний двигун ракети. Хмаринка підлетів дуже обережно, щоб не розбудити малюка. Він простягнув свою м'яку, туманну руку і ніжно взяв сріблясту іскорку. Вона була теплою на дотик і пахла зоряним пилом. Поштар дбайливо поклав її до своєї торбинки з місячного сяйва, де іскорка одразу ж затишно влаштувалася. Хмаринка летів далі над сплячим містом. Внизу все було тихим і спокійним. Будинки стояли, наче великі сплячі велетні, а вуличні ліхтарі світили приглушеним жовтим світлом, схожим на нічники. Повітря було свіжим і прохолодним. Воно пахло нічними квітами та росою. Кілька маленьких пустотливих зірочок вирішили покататися на м'якій спині хмаринки. Вони лоскотали його своїми промінчиками, і хмаринка тихо хихотів, випускаючи маленькі бульбашки туману.
Це була найприємніша частина його подорожі – летіти в тиші, відчуваючи підтримку небесних друзів і несучи важливий вантаж.
Наступна зупинка була біля невеликого будиночка, оточеного пишним садом, де пахло м'ятою та лавандою. Тут жила дівчинка, яка мріяла розуміти мову тварин. Її мрія була схожа на клубочок зеленого світла, що переливався всіма відтінками лісу. Коли Хмаринка наблизився, він почув, як цей клубочок тихенько муркоче і цвірінькає різними голосами. Це було схоже на найніжнішу колискову природи. Поштар обережно підхопив зелене світло. Воно було м'яким, наче мох, і лоскотало долоні. Він поклав його поруч зі сріблястою іскоркою, і вони одразу ж подружилися, сяючи разом у торбинці.
Торбинка хмаринки поступово наповнювалася. Всередині неї відбувалася справжня магія. Зібрані мрії не просто лежали там, вони зігрівали одна одну і створювали неймовірно затишне світло. Торбинка світилася зсередини м'яким різнокольоровим сяйвом. Там були рожеві, блакитні, золоті та смарагдові вогники. Вони тихенько гуділи, наче рій добрих бджілок, створюючи заспокійливу вібрацію, яку Хмаринка відчував усім своїм пухнастим тілом. Це тепло давало йому сили летіти далі, адже він знав, що несе найдорожче, що є у дітей – їхні щирі бажання. Під час своєї подорожі Хмаринка зустрічав інших нічних мешканців. На старій високій сосні сиділа мудра тітонька сова. Вона ніколи не спала вночі і завжди віталася з поштарем, поважно киваючи головою. Її великі круглі очі світилися в темряві, як два ліхтарики. А ще був місяць, великий, круглий і добрий друг Хмаринки. Він завжди освітлював йому шлях своїм м'яким срібним промінням, щоб Хмаринка не заблукав серед високих дахів та антен. Місяць посміхався йому з височини, і від цієї посмішки ставало ще спокійніше на душі. Остання мрія на сьогодні чекала на найвищому поверсі великого будинку. Там спав малюк, який понад усе хотів мати власну бібліотеку, але не з книжок, а з цукерок.
Коли Хмаринка підлетів до вікна, він одразу відчув солодкий аромат ванілі, карамелі та полуниці. Мрія виглядала як пухнаста рожева хмарка, присипана цукровою пудрою. Вона була дуже легкою і апетитною. Хмаринка ледве стримався, щоб не лизнути її. Він обережно, наче найбільший скарб, помістив солодку мрію до своєї торбинки. Тепер вона була повна повінця.
Тепер, коли всі мрії були зібрані, настав час найважливішої частини роботи. Хмаринка почав підніматися все вище і вище. Він залишив позаду спляче місто, дахи будинків стали маленькими крапками, а потім і зовсім зникли внизу. Повітря ставало все рідшим, чистішим і прозорішим. Тут не було вітру, панувала абсолютна тиша, яку порушував лише легкий шурхіт його власних пухнастих боків. Він летів туди, де закінчується звичайне небо і починається щось зовсім інше, туди, де народжуються сни. Його шлях ліг до мерехтливої межі на горизонті.
І ось він прибув до країни мрій. Це було найдивовижніше місце у світі. Воно виглядало як величезне північне сяйво, але зроблене з найніжнішої цукрової вати та перламутрового туману. Все тут переливалося м'якими пастельними кольорами, які постійно змінювалися. Вхід до країни мрій охороняли дві великі добрі веселкові хмари, які розступилися, пропускаючи нашого поштаря. Повітря тут було насичене ароматами щастя, спокою і теплого молока з медом. Хмаринка відчув, як його переповнює радість від того, що він дістався сюди. Хмаринка залетів усередину і попрямував до головного центру сортування снів. Це була велика, м'яка галявина, де працювали сотні інших хмаринок-помічників. Тут не було жодного шуму чи метушні, всі рухалися повільно і плавно, наче у сповільненій зйомці. Вони дбайливо приймали мрії від поштарів і розподіляли їх за призначенням.
Хмаринка підлетів до великого сяючого столу, зробленого з ранкового туману, і почав обережно діставати зі своєї торбинки зібрані скарби. Кожна мрія, звільнившись із торбинки, спалахувала трохи яскравіше, радіючи, що прибула додому. Першою Хмаринка дістав сріблясту іскорку хлопчика, який мріяв про космос. Як тільки вона торкнулася поверхні туманного столу, сталося диво. Іскорка почала рости і змінювати форму. Вона перетворилася на маленьку, витончену срібну ракету з віконцями-зірочками. Ракета беззвучно піднялася в повітря, зробила прощальне коло над головою хмаринки і плавно полетіла вглиб країни мрій, залишаючи за собою слід із зоряного пилу. Сьогодні вночі хлопчик обов'язково побачить уві сні свою космічну подорож. Наступним був зелений муркотливий клубочок дівчинки, яка хотіла говорити з тваринами. Коли Хмаринка поклав його на стіл, клубочок розсипався на тисячі золотистих і зелених блискіток. Вони закружляли у веселому танку, і з цього вихору почали виринати напівпрозорі образи. Маленькі зайчики, пташки, білочки та кошенята. Всі вони привітно махали лапками і крильцями, а повітря наповнилося радісним щебетанням та муркотінням. Ця зграйка веселих образів полетіла створювати найкращий сон для дівчинки. Останньою була солодка рожева мрія про бібліотеку з цукерок. Як тільки вона опинилася на волі, вона почала рости, наче тісто на дріжджах. Вона перетворилася на величезну м'яку хмару, з якої почали сипатися різнокольорові льодяники, шоколадні батончики та мармеладні ведмедики. Все це пахло так смачно, що у всіх хмаринок-помічників потекли слинки. Ця солодка хмара повільно попливла геть, готова подарувати малюкові найсмачніший сон у його житті, де можна читати цукерки і їсти книжки. Торбинка хмаринки спорожніла. Він відчув приємну легкість і задоволення від добре виконаної роботи. Всі мрії доставлені, і незабаром вони перетворяться на чудові сни для дітлахів.
Він попрощався з іншими хмаринками і вирушив у зворотну путь. Тепер він летів вниз, до землі. Світанок був ще далеко, але небо вже почало трішки світлішати на сході, змінюючи колір з темно-синього на ніжний фіолетовий. Земля внизу виглядала як велика, спокійна клаптикова ковдра, що чекала на новий день.
Роботу закінчено. Хмаринка дуже втомився, але був неймовірно щасливий. Він знайшов собі затишне місце на вершині найвищої гори, де повітря було чистим і прохолодним. Він згорнувся клубочком, наче великий білий кіт, підклав під голову свою порожню торбинку і заплющив очі. Перші промені вранішнього сонця ось-ось мали торкнутися його пухнастих боків. Хмаринка засинав, знаючи, що завдяки йому діти бачать кольорові сни. Добраніч, наш любий поштарику. Добраніч і вам, малята, солодких снів.